Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – склад чисел два, три, чотири. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Чи готові до роботи? Всі ви, дітки, молодці! Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Будь ласка, розгляньте перший малюночок, кольорові повітряні кульки. Деякі кульки мають цифри, а на деяких вони відсутні. Нам з вами необхідно порахувати від одного до десяти, вставивши необхідні числа. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, молодці. Тепер розгляньте, будь ласка, другий малюнок. Рибка із першого акваріума стрибає у десятий. Вам необхідно порахувати від одного до десяти і вставити потрібні числа у акваріуми. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступний малюнок. Ми маємо десятьох ведмедиків. Деякі з них загубили свою цифру. Необхідно нагадати і заповнити цифру, яка пропущена. три, шість, сім і дев'ять. Молодці. Професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум і мислення старанно розвиває. Сьогодні ми з вами, дітки, спробуємо написати математичний диктант. Для цього вам необхідно відкрити свій звичайний тоненький зошит в клітиночку для математики. Я буду читати вам завдання, а ви кожне нове завдання будете писати з нового рядочка в першій клітинці. Будь ласка, слухайте перше завдання. Запишіть число попереднє до числа два. Тобто вам у клітиночку потрібно записати число попереднє до числа два. Тобто те, яке стоїть перед числом два. Тільки його записуємо.
Я сподіваюся, ви вже записали. Слухайте наступне завдання. Запиши число, що при лічбі передує числу три, тобто стоїть перед числом три. Запишіть, будь ласка, його нижче це число, що при лічбі передує числу три, те, що стоїть перед трійкою. Так, наступне завдання. Запишіть наступне число за числом два. Яке число наступне за числом два? Нижче, дітки, запишіть, будь ласка, це число в одну клітиночку. Добре, наступне завдання. Яке число при лічбі займає місце між числами три і п'ять? Запишіть, будь ласка, ось це число, яке стоїть між трійкою і п'ятіркою. Добре. І останнє завдання. Запишіть, будь ласка, сусідів числа два, тобто ті числа, які стоять перед двійкою і після двійки, які є його сусідами. А потім поставте кому і запишіть сусідів числа три, тобто те, яке стоїть перед числом три, і те, яке стоїть після числа три. Давайте перевіримо з вами, дітки, чи правильно ви записали математичний диктант. Перше число, яке ви записали, має бути число один. Якщо у вас стоїть одиничка, можете поставити біля нього плюсик або галочку. Наступним числом, яке у вас має бути записано, число два. Якщо у вас таке саме число, дітки, то поставте або плюсик, або галочку. Далі у вас має бути записано число три. Якщо у вас таке число, як і у мене на екрані, поставте біля нього або плюсик, або галочку. Наступним має бути число чотири. Якщо і у вас число чотири, будь ласка, поставте біля нього або плюсик, або галочку. І в останньому завданні у вас має бути чотири числа. один і три, два і чотири. Якщо у вас такі самі числа, дітки, будь ласка, поставте біля них плюсик або галочку. Якщо у вас щось написано не так, закресліть, будь ласка, те, що у вас записано неправильно, а поряд напишіть те число, яке має бути.
Молодці! Послухайте, будь ласка, казочку про склад числа. В одній математичній країні існувало величезне місто, що називалося склад числа. Там проживало багато різних цифр. Усі вони мали спільних родичів, але були дуже різними. Найцікавіші мешканці проживали на вулиці першого десятка. Наша казка саме про них. Отже, в будинку номер один мешкала одинока старенька одиничка, яка дуже любила ходити у гості та пити чай з тортом. В будинку номер два мешкали дві веселі сестрички-одинички. Вони любили жарти та різні свята. В їхньому будинку завжди було весело і дуже шумно. Через цей шум сусіди часто сварилися з сестричками-одиничками. А ще на цьому уроці ми дізнаємося про мешканців вулиці першого десятка, які живуть у будиночках під номером три і чотири. Сьогодні ми будемо вивчати склад числа два, три, чотири, а ще складати нерівності за малюнками. Сьогодні ми працюємо в підручнику на сторінці вісімнадцять. Розгляньте, будь ласка, завдання перше. Що ви бачите перед собою на екрані? Ми бачимо три будиночки. Будиночок під номером два, під номером три і під номером чотири. В кожному із цих будиночків проживає що? Проживають мандарини. Розгляньте, будь ласка, кожен будиночок і скажіть, як можна розкласти мандаринки на дві купки? Подивіться, будь ласка, на будиночок під номером два. Тут проживають дві мандаринки. Якщо ми дві мандаринки хочемо розкласти на купки, як ми можемо їх розкласти на дві купки? Тобто одну мандаринку покласти в одну купку і ще одну мандаринку покласти в другу купку. Тобто два, дітки, це що у нас? Один і один. Склад числа два складається з двох маленьких одиничок. Двієчка – це один і один. Так, подивіться на будинок під номером три. Тут проживає три мандаринки. Як ми можемо з вами розкласти три мандаринки у дві купки?
В одну кубку ми можемо покласти дві мандаринки, а в другу кубку ще одну мандаринку. І разом їх буде три. Або ж, дітки, в одну кубку ми можемо покласти одну мандаринку, а в іншу кубку дві мандаринки. І разом їх також буде три. Тобто три – це що, діти? Це два і один, або навпаки, один і два. Це також буде три. Тепер розгляньте, будь ласка, будиночок під номером чотири. В цьому будиночку проживає вже чотири мандаринки. Нам з вами потрібно спробувати розкласти ці чотири мандаринки по дві кубки, перебрати всі можливі варіанти. Почнемо з першого варіанту. В одну кубку ми можемо покласти три мандаринки, а в другу кубку ще одну мандаринку. Три і один буде чотири. Або ми можемо їх порівну поділити на дві кубки, тобто в одну кубку ми покладемо дві мандаринки, і в другу кубку ми також кладемо дві мандаринки. І в нас виходить, що два і два – це буде чотири. Або ж навпаки, дітки, спочатку ми в одну кубку покладемо одну мандаринку, а в іншу кубку три мандаринки. І знаємо, що один і три – це буде число чотири. Тобто, що ж це таке число чотири? Це один і три буде чотири. два і два також буде чотири. І навпаки, три і один – це також буде чотири. Кожне число, діти, крім числа один, складається завжди з двох менших чисел. Розгляньте, будь ласка, наступне завдання друге. Подивіться на малюнки і скажіть, що ви бачите перед собою. На першому малюнку ми бачимо метелика, на другому малюнку помідори, на третьому огірки і на четвертому мурашки. Подивіться, будь ласка, діти, біля кожного предмету є числа від одного до чотирьох. Нам з вами необхідно полічити кількість зображених на малюнку предметів і знайти число, яке відповідає їхній кількості. Погляньте на перший малюнок. Скільки тут метеликів, дітки? Один метелик. А яким числом ми позначимо одного метелика? Звичайно, ми позначаємо його числом один. Так.
Погляньте, будь ласка, і порахуйте, скільки помідорок. Помідорів дві, два помідорчика. А яким числом позначають помідори? Звичайно, числом два, так. Погляньте, будь ласка, сюди. Скільки огірочків на малюнку? Огірочків три. А яким числом ми можемо позначити три огірка? Звичайно, числом три ми позначаємо три огірка. А тепер переходимо до мурашок. Скільки мурашок ми бачимо на малюночку? Звичайно, чотири мурашки. А яким числом ми позначаємо ці чотири мурашки? Так, число чотири відповідає кількості, правильно. А тепер, дітки, погляньте уважно і дайте відповіді на такі питання. Яких овочів на малюнку більше? Помідорів чи огірків? Подивіться, скільки помідорів? Два. А скільки огірків? Три. А скажіть, будь ласка, яких овочів більше? Помідорів чи огірків? Звичайно, огірків більше. А яких овочів менше? Помідорів чи огірків? Звичайно, помідорів менше. Будь ласка, у своєму тоненькому зошиті складіть і запишіть нерівність. Порівняйте помідори і огірки. Помідорів два, огірків три. Два більше за три чи менше? Звичайно, менше. Запишіть, будь ласка, самостійно в своєму зошиті нерівність. два менше за три. Тепер давайте поглянемо і скажемо, яких комах на малюнку більше – метеликів чи мурашок, дітки? Звичайно, мурашок більше, ніж метеликів. Давайте скажемо, скільки метеликів? Один. А скільки мурашок? Чотири. А скажіть мені, будь ласка, кого більше, метеликів чи мурашок? Метеликів більше. А кого менше, мурашок чи метеликів? Вибачте, будь ласка, мурашок більше, а кого менше, мурашок чи метеликів? Метеликів менше, звичайно. Запишіть, будь ласка, самостійно нерівність у своєму зошиті. Метеликів один, мурашок чотири. Один більше за чотири чи менше? Звичайно, менше. Запишіть цю нерівність до свого зошита. Один менше за чотири. Ця робота самостійна, дітки, ви мали виконати її самостійно, тільки за моїм коментарем. А перевірю, як ви її виконали, тоді, коли буду дивитися ваші завдання.
Погляньте, будь ласка, на наступне завдання на сторінці вісімнадцять, завдання номер три. Нам з вами необхідно назвати і записати сусідів числа три і сусідів числа два. Пам'ятаєте ці будиночки? Ми вже з ними зустрічалися. Подивіться, перша вулиця, на якій знаходяться три будиночки. Посередині живе число три. А між ними стоять, по, зліва і справа стоять іще два будиночки. Так от нам необхідно дізнатися, які сусіди проживають біля числа три. Яке число стоїть попереду, передує трійці, попереду, перед трійочкою? Звичайно, це число два. А яке число, дітки, стоїть наступним, живе наступним після трійочки? Звичайно, це число чотири. Запишіть, будь ласка, сусідів числа три, так, як у мене на екрані. Тільки, дітки, малюночки будинків не потрібно робити і стрілочки не потрібно малювати. Замість стрілочок ви ставите кому або пропускаєте клітинки. Тепер дивимося на наступній вулиці. Знову стоїть три будиночка. І в середньому будиночку проживає число два. Давайте ми подумаємо і скажемо, а хто є сусідами числа два? Яке число знаходиться попереду, перед числом два? Попереднє яке число? Звичайно, це число один. А тепер давайте подумаємо і згадаємо, а наступне за числом два, яке далі іде число після двійочки? Звичайно, це число три, тобто сусіди числа два – це один і три. Дітки, запишіть, будь ласка, у своєму тоненькому зошиті в клітиночку сусідів числа два. Будиночки не малюйте, просто пишіть числа і замість стрілочок ставте коми або пропускайте по одній клітинці. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. А зараз, дітки, я пропоную вам перейти до роботи у друкованому зошиті. Відкрийте сторіночку чотирнадцяту і розгляньте разом зі мною завдання перше. Доповни до трьох кожен ряд фігур. На малюнку зображено дві фігури – трикутнички і кружечки.
Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і скажіть, скільки ви бачите трикутничків? Один, два. Два трикутнички. Дітки, нам потрібно, щоб у кожному ряді знаходилося три фігури. Скільки трикутничків нам потрібно домалювати, щоб вийшло три? Так, нам необхідно домалювати ще один трикутничок, тому що ми знаємо, що три – це два і один. Домалюйте, будь ласка, ще один трикутничок. Можете простим звичайним олівцем, не розфарбовуючи, а можете розфарбувати всі трикутнички. І допишіть, будь ласка, у клітинці цифру один, що три складається з двох і одного. Тепер дивимося на кружечки. Скільки кружечків у нас намальовано? Один кружечок. А нам, дітки, треба, щоб було три. Скільки нам потрібно ще домалювати кружечків? Звичайно, нам потрібно домалювати ще два кружечки, тому що ми знаємо, що три – це один і два. Правильно. Домалюйте, будь ласка, ще два кружечки і в клітиночці зобразіть їх цифрою два. А ми рухаємося далі і розглядаємо друге завдання у зошиті на сторінці чотирнадцять. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Що ми бачимо? Смаколики, пончики, морозиво, цукерки. Домалюйте стільки смаколиків, щоб їх стало по чотири. Тобто, дітки, нам потрібно, щоб у нас було чотири пончики, чотири морозива і чотири цукерки. Подивіться, скільки пончиків у нас уже є. Один пончик. А ну давайте пригадуємо. чотири – це один і скільки? І три, правильно, то скільки ще пончиків ми маємо домалювати? Ми маємо ще домалювати три пончики, так, і дописати цифру три, тому що ми знаємо, що чотири – це один і три. Домалюйте, будь ласка, три пончика і запишіть у клітинці цифру три. Тепер переходимо до морозива. Скільки зображено в нас ріжечків із морозивом? Два ріжечки. А нам потрібно чотири. Давайте, дітки, пригадаємо. чотири – це скільки? Це два і... і ще два. То скільки нам треба морозива домалювати? Нам потрібно домалювати іще два морозива і записати числом два їх у клітиночку. І разом це буде чотири. Домалюйте, будь ласка, морозиво.
Тепер, дітки, переходимо до цукерок. Подивіться, скільки цукерків зображено на малюнку. Один, два, три цукерочки. Так, а нам треба, щоб було чотири. Скільки нам потрібно домалювати іще цукерочків, щоб їх стало чотири? Звичайно, нам потрібно домалювати ще одну цукерочку, тому що ми знаємо, що чотири – це три і один. Будь ласка, домалюйте іще одну цукерочку і позначте її цифрою один, запишіть у клітиночку. Дітки, для того, щоб вам було зручно робити це завдання, не забувайте, що ваше відео можна ставити на паузу. Розглядаємо завдання третє у зошиті на сторінці чотирнадцять. Це вже трішечки складніше завдання. Подивіться, будь ласка, у вас є нерівності, але ліва сторона нерівності є, а правої сторони немає. Вам потрібно до кожного із чисел дібрати і записати в порожні клітинки таке число, щоб нерівність ваша була вірною. Давайте розглянемо першу нерівність. три більше за якесь число. Давайте подумаємо, яке число ми можемо поставити у клітинку, і щоб воно було менше, а три було більше. Це може бути число два, а ще яке може бути? А може бути число один. А якщо число три, уже не підходить, тому що вони дорівнюють. Так, ви можете, дітки, сюди поставити або один, або два. Тепер розглядаємо наступну нерівність. два менше за якесь число. Тобто ось тут має стояти число, яке буде більше за два. Але ми пам'ятаємо, дітки, що ми вивчили тільки до чотирьох. Тому які це можуть бути числа? Це може бути число три або число чотири. Так, запишіть одне із цих чисел. Далі дивимося нерівність один більше за якесь число. Пам'ятаємо, ми тільки до чотирьох пишемо. Яке сюди можна поставити число? Це може бути і два, це може бути і три, це може бути і чотири. Запишіть одне із тих, яке вам хочеться. Але не більше чотирьох. І нерівність має бути вірною. Далі дивимося. два більше за якесь число. Дітки, за яке число два більше із тих чисел, які ми вже вивчили? Звичайно, це одиничка. Так, два більше за одиничку. Молодці. Наступне завданнячко. три дорівнює якому числу? Ну, звичайно, число дорівнює саме собі, тобто три дорівнює трьом. Запишіть сюди число три.
Наступна нерівність. чотири більше за любе із тих чисел, які стоять перед четвіркою. Це може бути один, це може бути два, це може бути три. Поставте сюди любе із цих чисел. Наступна нерівність знову чотири більше. Поставте сюди, дітки, вже інше число, не таке, яке тут. Також це може бути один, або два, або три. Ну, так як ми тут написали двіючку, якщо ви разом зі мною написали, то тут може бути або одиничка, або трійка. Якщо у вас тут одиничка, то тут буде або двійка, або трійка. Наступна нерівність два менше за якесь число. Скажіть, будь ласка, яке число із тих, які ми вивчили, більше за двіючку? Трійка або четвірка. Так, сюди ми можемо поставити або трійку, або четвірку. Ну, три і два ми вже з вами порівнювали начебто, так, тому сюди ми можемо поставити четвірку, щоб в нас не було однакових нерівностей. Наступна рівність. чотири дорівнює якому числу, щоб рівність відповідала правильно? Четвірочці, тому що число дорівно саме до себе. І останнє, одиничка дорівнює чому, діти, щоб була правильна рівність? Одиничці. Так, якщо ви раптом зі мною не встигали, дітки, ви можете зупинити відео на паузу і виконати завдання самостійно, а разом зі мною просто перевірити. А ми рухаємося далі. Завдання четверте чимось схоже, трішечки схоже. Нам з вами необхідно записати склад числа три і склад числа чотири. Тобто пригадати, із яких чисел складаються ці числа три і чотири. Ну, давайте почнемо з першого. три – це один, і скільки треба додати до одного, щоб було три? І два, звичайно, ставимо цифру два. Так, а ще є навпаки, три – це два, і скільки, діти, щоб було разом три? І одиничка. Сюди вписуємо одиничку. Тепер переходимо до четвірочки. Четвірочка, дітки, це три. І скільки треба ще додати до трьох, щоб було чотири? І одиничка, звичайно, це три і одиничка. Так, або, діти, четвірочка, це може бути два. І скільки ще треба додати до двох, щоб було чотири? І два, молодці, запишіть, будь ласка, це число. Або, дітки, це може бути чотири, це може бути три і один, або один і три. Ну, тут, бачите, в нас однакова надрукована нерівність, склад числа. Можна поміняти їх місцями. Так, чотири – це може бути три і один, а може бути один і три. Запишіть, будь ласка, склад числа у свій друкований зошит. А зараз, дітки, розгляньте, будь ласка, малюночок, який знаходиться на сторінці чотирнадцять друкованого зошита, в завданні п'ятому. Кого ви бачите на малюночку? Равличків. Давайте порахуємо, діти, скільки равличків на малюночку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. На малюночку шість равличків. Молодці! Знайдіть, будь ласка, і розфарбуйте того равлика, який повзе четвертим. Дітки, повзе четвертим, значить, ми дивимося, хто повзе перший. Ось цей равлик повзе перший, перед ним немає нікого. Він перший. За ним повзе равлик другий, так, під номером два. Тепер за другим повзе равлик третій. А за третім равликом повзе четвертий равлик. Так, то якого равлика ми маємо розфарбувати? Ось цього четвертого равлика. Будь ласка, розфарбуйте лише його. Більше нікого не розфарбовуємо. Тільки четвертого равлика. Ну, а наостанок, дітки, на кінець уроку я хочу, щоб ви обрали потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою на уроці. В кінці уроку зелений, жовтий або червоний. Я дякую вам за увагу, за роботу і прощаюсь з вами до нових зустрічей.